Добрий день! Починаємо урок. Отже, на попередніх уроках ми з вами працювали з раціональними числами. Ми навчилися їх додавати та віднімати, але, звісно, потрібно вміти їх множити. Отже, сьогодні ми будемо вчитися множити раціональні числа. Для цього нам потрібно вивчити правила. Добутком двох чисел з різними знаками є число від'ємне, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. Отже, якщо ми будемо множити два числа з різними знаками, наприклад, мінус 3 будемо множити на 2. У нас буде відповідь від'ємна, а далі множимо модулі 3, множимо на 2 – 6. Отже, якщо ми мінус множимо на плюс, ми отримаємо мінус. Якщо ми плюс множимо на мінус, ми отримаємо мінус. Да? І ще раз, якщо у нас два різні знаки, то у відповіді буде мінус. Друге правило. Добутком двох від'ємних чисел є число додатне, модуль якого дорівнює добутку модулів множників. Наприклад, якщо ми будемо множити мінус 3 на мінус 2, ми отримаємо додатнє число і 3 множимо на 2 – 6. Отже, мінус множимо на мінус, отримаємо плюс. І якщо хоча б один із множників дорівнює нулю, то й добуток дорівнює нулю. Наприклад, 3 множимо на 0 буде 0. Мінус 3 множимо на 0 буде 0. І навпаки, якщо добуток дорівнює нулю, то хоча б один із множників дорівнює нулю. Отже, якщо множимо два числа з різними знаками, у відповіді буде мінус. Якщо множимо два від'ємних числа, у відповіді буде плюс. Якщо множимо на 0, у відповіді буде 0. І давайте з вами попрацюємо. Будь ласка, зараз будемо розбирати номер 1165, але таблицю малювати не будемо, будемо просто розв'язувати приклади. Отже, дивіться, у нас є значення А, верхній рядочок, значення Б, і нам потрібно знайти добуток А множимо на Б. І починаємо. 20 мінус 25 будемо множити на 14. Дивіться, множимо числа з різними знаками. Отже, буде мінус у відповіді. А далі давайте в стовпчик помножимо 25 на 14 і дізнаємося відповідь.
5 на 4 – 20, 4 на 2 – 8, плюс 2 – 10, 1 на 5 – 5, 1 на 2 – 2. Отже, 0, 5, 3. Отримали відповідь мінус 350. Другий приклад. Мінус 18 множимо на 27. Бачимо, що ми множимо числа з різними знаками, отже, у відповіді у нас буде мінус. Помножимо в стовпчик 18 на 27. 7 на 8 – 56, 1 на 7 – 7 і плюс 5 – 12, 2 на 8 – 16, 2 на 1 – 2 і плюс 1 – 3. Додаємо 6, 8, 4. Отримали мінус 486. Так. Далі я зараз буду розв'язувати третій приклад, але перед цим витру дошку. Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Так, і третій приклад. Мінус 12 множимо на мінус 35. Дивіться, мінус на мінус при множенні дасть нам плюс. Отже, буде відповідь додатня. І тепер давайте перемножимо 12 на 35. 5 на 2 – 10, 1 на 5 – 5, плюс 1 – 6, 3 на 2 – 6, 3 на 1 – 3. 0, 2, 4. Отже, ми отримали 420. Четвертий приклад. 0 множимо на мінус 12. При множенні на 0 завжди отримаємо у відповіді 0. І давайте розв'яжемо ще один приклад і будемо переходити до наступного номера. 0,7 будемо множити на мінус 0,5. Можемо перемножити усно. Отже, множимо два числа з різними знаками, у відповіді буде мінус. Далі, 7 помножимо на 5 буде 35, і пригадуємо, скільки знаків після коми у нас повинно бути. 1, 2, 3. У множниках 3 знака після коми. Отже, у відповіді в нас буде 3 знака після коми. 1, 2, додаємо 0, потім кома і 0 цілих. Якщо хто підзабув, давайте разом зі мною розв'яжемо номер 6. Хто підзабув, як множити десяткові дроби. Хто пам'ятає, можете переходити до наступного номера. Отже, Мінус 1,4 множимо на мінус 2,5. Можемо помножити стовпчик, да? Давайте помножимо. Ми, звісно, могли скористатися ось цією першою відповіддю, у нас такі самі, да? Але без ком. Ну, давайте помножимо в стовпчик, щоб пригадати. Отже, 1,4 множимо на 2,5. Множимо, не звертаючи уваги на коми. 5 на 4 – 20, 1 на 5 – 5, плюс 2 – 7. 2 на 4 – 8, 2 на 1 – 2. 0, 5, 3. Тепер дивимося, в першому множнику після коми один знак, в другому множнику після коми один знак, разом це 2, отже, у відповіді буде 2 знака після коми. 1, 2, поставили кому. Буде 3,5. Мінус на мінус дасть нам плюс, отже, буде 3,5. Ідемо далі. Наступний номер. Номер 1167. Обчисли. Потренуємося множити дроби. Перший приклад. Мінус 4 дев'ятих множимо на 9 п'ятих. Множимо числа з різними знаками. Отже, у відповіді буде мінус. І що у нас буде? В чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. Як бачимо, що можемо скоротити 9 і 9, і у нас залишається мінус 4 п'ятих. Давайте разом розв'яжемо другий приклад. Мінус 1 п'ята множимо на мінус 5 сімнадцятих. Мінус на мінус дасть мені плюс. В чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. Скоротили на 5, залишається 1 сімнадцята. Так. Переходимо до наступного номера. Виконуємо усно номер 1169. Який знак має добуток xy, якщо, дивимося, х більше нуля, отже х додатній, y менше нуля, y від'ємний. Дивимося, множимо плюс на мінус, що ми отримаємо? Мінус, да? Отже, можемо сказати, що у нас буде від'ємний добуток. Далі, х менше нуля і y менше нуля, тобто х з мінусом і y з мінусом. Мінус на мінус множимо, буде плюс. Х більше нуля і y більше нуля, плюс на плюс множимо, буде плюс.
Х менше нуля, а y більше нуля. Отже, мінус множимо на плюс, буде мінус. Х дорівнює 0, а y більше нуля. Пригадуємо, якщо множимо на 0, то ми отримаємо 0. В шостому бачимо y дорівнює 0. Отже, теж отримаємо 0. Наступний номер виконаємо <clears throat> теж усно. Не виконуючи множення, порівняй. Дивіться. Мінус 4,5 множимо на 9, ми отримаємо від'ємну відповідь. Отже, у нас буде мінус 0 завжди більше, ніж будь-яке від'ємне число. Далі, друге. Мінус 9,2 множимо на мінус 4,5. Мінус на мінус дасть нам плюс, отже, буде відповідь додатня. Будь-яке додатнє число більше, ніж 0. Далі, 0 множимо на мінус 27, це в нас буде 0, 0 дорівнює 0. Четверте. Множимо на 5,2. Ми розуміємо, що буде число додатнє, будь-яке додатнє більше нуля. Мінус 25 множимо на 37, мінус множимо на плюс буде мінус. Будь-яке від'ємне число менше, ніж додатнє число. І останнє мінус 29 множимо на мінус 37, буде відповідь у нас додатня, да? Мінус на мінус дасть нам плюс. Будь-яке додатнє більше, ніж від'ємне число. Ідемо далі. Виконаємо письмово номер 1172. Знайди значення добутку. Мінус 16 сімнадцятих множимо на 6,3. Так. Мінус множимо на плюс, отже, буде відповідь від'ємна. 16 сімнадцятих. Далі перетворимо мішане число на неправильний дріб. Пригадуємо. 8 на 6 – 48 і плюс 3 – 51 восьма. Отже, в чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. І тепер давайте з вами скорочувати. 16 і 8 поділимо на 8. 8 на 8 – одиничка, 16 на 8 – 2. 17 помножимо на 3 і ми отримаємо 51. Отже, можемо скоротити на 17. Тут буде 3, тут одиничка. Що у нас з вами вийшло? Мінус 6 перших – це мінус 6. Другий приклад. Мінус 1,3 Множимо на мінус 1,7. Мінус на мінус дасть нам плюс. Отже, що ми будемо множити? Будемо множити 1,3 на 1,7. Перетворимо на неправильні дроби. 8 на 1 – 8, плюс 3 – 11. 11 восьмих – це перший дріб. Другий дріб 8 на 1 – 8 і плюс 7 – 15. 15 восьмих – це другий дріб. Як бачите, нічого ми скоротити не можемо. Отже, будемо множити в знаменнику 64 в чисельнику. Давайте помножимо 11 на 15. 11 – це 10 плюс 1. 15 множимо на 10 – 150. 15 множимо на 1 – 15. 150 плюс 15 – 165. І тепер перетворимо на мішане число. Да? Пригадуємо, що чисельник не можемо залишати більшим, ніж знаменник. Отже, 165 будемо ділити на 64. Я ось тут поділю, ви можете поділити нижче, де у вас є місце. 165 ділимо на 64. Беремо по 2, да? По 3 вже буде багато. 2 на 4 – 8, 6 на 2 – 12. Віднімаємо 7, 5 мінус 2 – 3. Отже, що у нас буде? Ціла частина 2 цілих, остача пішла в чисельник 37. Знаменник як був, так і залишається без зміни. Отже, приклад ми з вами розв'язали. Переходимо до третього прикладу. 1,11 24 множимо на мінус 1,1 п'яту. Так, як бачимо, що множимо два числа з різними знаками, плюс на мінус, отже, буде мінус у відповіді. Так, 24 множимо на 1 – 24 і плюс 11 – 35 24. Так, 5 множимо на 1 – 5 і плюс 1 – 6. 6 п'ятих. Скорочуємо. 35 і 5 скоротимо на 5. 7 і 1 у нас буде. 24 і 6 скоротимо на 6. Отже, що ми отримали з вами? Мінус 7 четвертих. Перетворимо на мішане число. Мінус. Так, 7 ділимо на 4, це буде 1 ціла, і остача у нас 3, да? Мінус 1,3 четвертих. Так. Я зараз буду витирати дошку, розв'язувати четвертий приклад. Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу.
І четвертий приклад. Мінус 2,2 множу на мінус 2,1 четверта. Множу мінус на мінус, отримаю плюс. 2,2 перетворюю 3 на 2 – 6, плюс 2 – 8 третіх. 4 на 2 – 8, плюс 1 – 9 четвертих. І скорочую на 4, на 3. Що я отримую відповіді 6. Так. Отже, як іще можна ці правила запам'ятати? Додатнє число називають іще словом друг, а від'ємне словом ворог. Дивіться, плюс на плюс ми отримаємо плюс. Да? Друг мого друга – мій друг. Далі дивимося. Друг множимо на ворога, отримаємо ворога. Друг мого ворога – мій ворог. Далі мінус на мінус отримаємо плюс. Ворог мого ворога – мій друг. І четверте, мінус множимо на плюс, отримаємо мінус. Ворог мого друга – мій ворог. Можливо, вам буде зручніше так запам'ятати ці правила. І ваше домашнє завдання – за даними таблиці знайди добуток. Можете працювати, як ми в класі. Таблицю не перемальовувати, а просто нижче розв'язувати приклади. Як вам зручніше. Можете працювати з таблицею, а нижче все одно потрібно приводити розв'язок. Да? Отже, працюйте, чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!